Яке місто є столицею Канади? Варіант С. Оттава. Яка найбільша кістка в тілі людини? Варіант H. Стегнова. Хто написав роман Тарас Бульба? Варіант Б. Микола Гоголь. Який елемент позначається символом Ф? Варіант А. Залізо. Яка планета друга від Сонця? Варіант Б. Венера. Як українською мовою буде слово cat? Варіант Б. Кіт. Скільки триває один тайм у футболі для дорослих? Варіант С. 45 хвилин.